Розвідник, натівський генерал і русофоб. На президентських виборах у Чехії, за даними підрахунку голосів, переміг Петр Павел, колишній генерал, який активно підтримує Україну у її протидії російському вторгненню. Петр Павел все своє життя присвятив армії і лише кілька років тому пішов у політику. Для України ці вибори були важливими, адже боротьба точилася між кандидатом, який виступає за поразку Росії у війні, постачання озброєнь і вступ України до НАТО, і кандидатом, який пропонував мирну угоду з російським диктатором. Оскільки суперник Петра Павела у другому турі виборів Андрій Бабіш виступав за переговори з Росією. Петр Павел навпаки відзначав, що Росія має чітко програти в Україні і щонайменше українська влада має повернути території, втрачені після двадцять четвертого лютого, і вже тоді вирішити, чи йти на перемовини. Всі ми хочемо, щоб Росія зазнала поразки в Україні, щоб була відновлена її територіальна цілісність у початкових межах, щоб Росія компенсувала збитки, а військові злочинці постали перед судом, відзначив Петр Павел.